Буквально вчора я показав е, продажу тройки. Е, дивіться, вже сьогодні в нас заказала людина іменно по тій самій конфігурації двойку. Е, тобто, єдине, що вона взяла м, е, царгу один і три метра цільну, теж з хрестиком, ніпель внизу, тут ніпель, діоптер, вузол відбору наш і холодний палець в скляній царзі. Е, Добавила собі ще крапельник. От до, до охолоджувача е, от добавила крапельник. Е, Дуже класно, кстати, е, отакий візуал. М, е, Він вже буде бачити, як флегма вертається, він буде бачити, як е, тут проходить конденсація, він буде бачити, як капає, чи там тече продукт. Тобто він собі зможе спокійно регулювати оцим краном відбір голів, воно буде капати. От наші ті крапельники великі такі. Не маленькі такі, що там ніхера не видно, блядь, а от іменно великі. Тут е, реально все е, видно, чи тече продукт, чи капає і так далі, і так далі. Ви собі тут зможете спокійно е, регулювати. Е, також людина взяла пиж. От іменно е, ми йому прямо, прямо тут і поставили. Е, Тобто наші пижі такі, що є на сайті, ми, о, е, вона собі взяла той пиж, ми його зразу і поставили тут. О, дивіться, яка картина. Але не брала ес пе ен-ки, тому що він має свою, е, і не брала більше нічого. Тобто він отаку голу версію взяв, е, ні шлангів, ні термометрів, е, тобто нічого йому не треба. Він все те має, от взяв просто таку. Ми йому порахували і е, зразу ж сьогодні йде відправка. Майте на увазі, ми комплектуємо е, як е, завгодно спирт колони, бражні колони, колони для ароматики, тобто неважно, просто даєте запрос на сайт і ми з вами все обсуждаємо. Але от того мені навіть самому сподобалося, от іменно суперовий варіант, получається спирт колони такого, такої е, максимум візуалу. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.